Миру Божого! Сьогодні на каналі Салтаненко вийшов хліб насущний про чудо. І я для себе зрозуміла, що Бог, Він справді робить чудеса в нашому житті, в нашому світі, але залог нашого серця. Ми можемо не побачити це чудо, або можемо знецінити, або можемо навіть не зрозуміти. Чому? Що, що про це говорить? Це говорить про те, що Бог, Він завжди робив чудеса. Але Він робив чудеса для того, щоб люди наверталися до Бога. Ось якщо у вашому житті чи у моєму житті Бог проявляє свою велику славу, нам треба задати собі запитання, чому Він прославляється? Що Він хоче? Бог хоче, щоб ми прийшли і почали з ним жити, щоб ми реально зрозуміли, тому що через чудеса Бог сокрушає наше серце, Він нас рятує і показує, що Він не просто хоче, щоб ми постійно просили і залишали Бога. Він хоче, щоб ми постійно були з Ним в Його домі, в Його слові.